Ха-ха, ось і я. Хі-хі, ха-ха.
Ей! Та! Слухай сюди, дорогенький, мені не потрібні проблеми.
Вали звідси на свої власні консолі.
Чого? Чуваче, які власні консолі? Зараз усі на мультиплатформі.
Наклз! Напевно, це Маріо. Він дуже дуже серйозно відноситься до перегонів.
Він усе сприймає дуже серйозно.
Йобані імбічіле, як ви могли запросити цих уродів з Нінтендо на мої перегони?
Вперед та до перемоги! Га!
Свята цеглина, він вб'є усіх гонщиків, хто не пов'язаний з Нінтендо. Ба чого він що, якийсь расист?
Годі прикидати, що ви з Нінтендо. Ви. Ви з прикидендо. Ви є расою зрадників.
Асю!
Двадцять три роки стрибати через бочки. Двадцять три срані роки.
О боже, блять, блять, блять. Луїджі.
Я йду за тобою, ніга.
Чекай, Маріо, подумай про нашу історію. Що? Дуже подобається швидкість, так? О, крутяк, я спіймав його! Тепер я буду робити з ним все, що завгодно. О, о, ой. О, Маріо, стій! Ми ж браття!
У мене більше немає брата. Маріо!
От лайно, це Кратос. Йди в пізду, Кратос!
Е.
Ви, персонажі з PlayStation, до вас важко доходить. Посмокчи мій грибочок, ти porca puttana madre!
О, привіт, Маріо! А!
Сила Нінтендо! Підпишись на FlashGitz і на пророка.